Представник команди Кардинал 2 Андрій Василишин. Пане Андрію, перш за все вітаю ваш молодий колектив із перемогою. Дуже важка гра, дуже емоційна. Як можете прокоментувати сьогоднішній матч? Сьогоднішній матч був доволі рівний. Обидві команди заслуговували на бали, тому що дійсно це дві класні команди, які я вважаю, що можуть поборотися за медалі, десь трохи нам. Бажання більше вистачило, мабуть, із-за того, що були дуже великі емоції після поразки в Луцьку. Ну, сьогодні були не менші емоції, і ваша молода команда сьогодні, зокрема, ну витримала цей удар. І що можете про це сказати? Я дуже дякую Богу за те, що він нам дав цю перемогу. Що ще більше сказати? І бажаю успіхів, Черкасу. Як вам сьогодні Черкаси обленерго взагалі чим здивували і в першу чергу за рахунок чого все ж таки сьогодні суперника? Я ж говорю, тільки за рахунок десь характеру, а взагалі команда просто класна. Тренер мега класний у Черкасів. Я вважаю, що вони ще покажуть багато що в цьому розіграші першої ліги і не тільки чи дивилися в турнірну таблицю перед цим туром? Я її приблизно знав, знав, що після Луцького матчу ми відлетіли з першого на четверте. і знав, що треба боротися за пункти. Дякую, успіхів вам. Миру, Любові, добра.